Луїза Хей. Станьте щасливими за двадцять один день. Найповніший курс любові до себе. Нехай слова «Я люблю і схвалюю себе» стануть вашою мантрою. Кожного разу, проходячи повз дзеркало або бачачи своє відображення, повторюйте цю афірмацію. Запрошення. Ласкаво прошу, мої любі, у двадцятиодноденний курс роботи із дзеркалом. Він заснований на моєму популярному відеокурсі «Любов до себе». Протягом наступних трьох тижнів ви дізнаєтеся, як перетворити своє життя, просто дивлячись у дзеркало. Робота із дзеркалом, глибокий погляд собі в очі і повторення афірмацій навчить вас любити себе та бачити світ безпечним і сповненим любові. Я вже давно розповідаю людям про принципи та переваги роботи із дзеркалом. Так само давно, як і навчаю науці афірмацій. Кажучи простіше, незалежно від того, що ми говоримо або думаємо, усе це афірмації. Увесь ваш внутрішній діалог, розмова, що відбувається у вашій голові, це потік афірмацій. Ці афірмації – повідомлення, адресовані вашому підсвідомому. Вони визначають звичні способи мислення та моделі поведінки. Позитивні афірмації створюють цілющі думки та ідеї, які підтримують вас і вселяють впевненість, підвищують самооцінку, заспокоюють розум і наділяють внутрішньою радістю. Найсильніші афірмації – ті, що ви вимовляєте вголос, перебуваючи перед дзеркалом. Дзеркало відображає ті почуття, які ви маєте щодо себе. Ви відразу починаєте усвідомлювати, коли чините опір, а коли відкриті і розслаблені. Дзеркало чітко показує, які думки вам потрібно буде змінити, якщо ви хочете мати щасливе життя, наповнене позитивними емоціями.
Подібно до того, як дзеркало відображає ваш образ, досвід відображає ваші внутрішні переконання. У ході навчання ви дізнаєтеся набагато більше про те, що говорите і що робите. Ви навчитеся піклуватися про себе на глибшому рівні, ніж раніше. Коли у вашому житті станеться щось хороше, ви зможете підійти до дзеркала і сказати: «Дякую, дякую, це дивовижно, дякую за те, що це сталося». Якщо трапиться щось погане, ви також зможете підійти до дзеркала і сказати: «Гаразд, я люблю тебе. Те, що щойно сталося, мине, але я люблю тебе. І це назавжди». Для більшості із нас сидіти перед дзеркалом і дивитися прямо на себе спочатку буде важко, тому ми й називаємо це роботою із дзеркалом. Але з часом ви станете менш прискіпливими, і робота перетвориться на гру із дзеркалом. Дуже скоро дзеркало стане вашим товаришем, дорогим другом, а не ворогом. Виконання роботи із дзеркалом – це один із великих дарів любові, які ви можете собі дозволити. Потрібна лише секунда, щоб сказати «Привіт, мала, чудово виглядаєш» або «Хіба це не дотепно?» Дуже важливо надсилати собі протягом дня невеликі позитивні повідомлення. Чим частіше ви використовуєте дзеркало, щоб похвалити себе, схвалити свої дії та підтримати себе у важкий час, тим глибшими і приємнішими стануть ваші стосунки із собою. Ви можете запитати, чому програма триває саме двадцять один день? Чи можна повністю змінити своє життя лише за три тижні? Можливо, і не повністю, але можна посіяти насіння змін. У ході того, як ви виконуєте роботу із дзеркалом, це насіння проростатиме у нові, здорові звички розуму, які відкривають двері до щасливого та повного життя. Тож давайте почнемо. Тиждень перший. День перший. Полюбіть себе. Це так важливо – любити себе. Робота із дзеркалом може допомогти вам побудувати найважливіші взаємини в житті – стосунки із собою.
На початку роботи із дзеркалом у вас, напевне, виникне думка, що це занадто легко або зовсім дурниця якась. Та й взагалі багато чого, що я пропонуватиму вам виконати протягом наступних трьох тижнів, може спершу видатися надто простим, аби щось змінити. Але я вже з'ясувала, що найпростіші дії часто бувають найважливішими, адже одна невеличка зміна в мисленні може призвести до величезних змін у житті. Щодня ми будемо розглядати різні теми. Я починатиму з роздумів на цю тему, а потім даватиму вам вправу для роботи із дзеркалом, яку бажано виконувати впродовж дня. Ви можете почати вранці, зробити цю вправу перед дзеркалом у ванній, а потім протягом дня повторювати її щоразу, коли проходите повз дзеркало чи бачите своє відображення, приміром, у шибці. Крім того, носіть із собою кишенькове люстерко і працюйте з ним, коли у вас з'являтимуться вільні хвилини. Наполегливо раджу вам під час роботи із дзеркалом вести зошит. Занотовуйте власні думки та почуття, щоб спостерігати свій прогрес. Щодня я даватиму вам вправу для роботи в зошиті. Пропонуватиму кілька питань. Це допоможе вам розпочати. Я вірю, що всередині кожного з нас є сила, вища сутність, пов'язана із силою Всесвіту, яка нас любить, підтримує і дає процвітання в усьому. Зошит допоможе вам віднайти зв'язок із цією силою. Ви побачите, що маєте все необхідне, щоб зростати та змінюватися. Щодня я даватиму вам сердечну думку, щоб посилити вашу роботу із дзеркалом, та афірмацію, яка допоможе втілити тему дня в дію. І нарешті пропонуватиму медитацію. Раджу вам спокійно посидіти перед сном і поміркувати над тим, як ці ідеї можуть зробити ваше життя трохи простішим і набагато кращим. Також прочитайте медитацію в книжці або, якщо так більше подобається, послухайте аудіоверсію, з якої вона була записана.
Вправа для роботи із дзеркалом на перший день. Перше. Станьте або сядьте перед дзеркалом у ванній. Друге. Погляньте собі в очі. Третє. Глибоко вдихніть і промовте таку афірмацію. Я хочу, щоб ти мені подобався. Я хочу насправді навчитися любити тебе. Тож давай поринемо в це і дійсно чудово проведемо час. Четверте. Ще раз глибоко вдихніть і скажіть: Я навчаюся тебе любити. Я навчаюся щиро любити тебе. П'яте. Це перша вправа. І я знаю, що може бути дещо складно її виконувати, але, будь ласка, впорайтеся. Продовжуйте глибоко дихати. Дивіться собі в очі. Використовуйте своє ім'я, говорячи: Я хочу навчитися тебе любити, ваше ім'я. Я хочу навчитися тебе любити. Шосте. Протягом дня, щоразу, коли проходите повз дзеркало чи бачите власне відображення, будь ласка, повторюйте ці афірмації, навіть якщо вам доведеться робити це подумки. Спочатку, виконуючи роботу із дзеркалом і повторюючи афірмації, ви можете почуватися по-дурному. Імовірно, ви навіть розгніваєтесь або вас проб'є на сльози. Та все гаразд, це цілком нормальна реакція. До того ж ви не самі. Пам'ятайте, що я тут із вами, і я теж крізь це пройшла. А завтра буде новий день. Сила всередині вас. Вправа для виконання в зошиті на перший день. Перше. Закінчивши ранкову роботу із дзеркалом, запишіть свої почуття та спостереження. Чи відчували ви гнів або сум? Чи почувалися по-дурному? Друге. Через шість годин після закінчення ранкової роботи із дзеркалом знову запишіть свої почуття та спостереження.
Працюючи далі із дзеркалом, організовано чи спонтанно, чи почали ви вірити в те, що собі говорили? Третє. Протягом дня відстежуйте будь-які зміни у власній поведінці або переконаннях. Чи стало вам легше виконувати вправу? Чи через деякий час вам усе одно було складно? Четверте. Наприкінці дня, перш ніж лягти спати, запишіть, чого ви навчилися під час роботи із дзеркалом. Сердечна думка на перший день. Я відкритий для сприйняття. А якщо ми працюватимемо із дзеркалом для створення чогось хорошого в нашому житті, але якась частина нас не віритиме, що ми того варті, то в нас не буде віри словам, які вимовлятимемо, дивлячись у дзеркало. А отже, незабаром у нас виникне думка – робота із дзеркалом не працює. Правда ж полягає ось у чому. Переконання, що робота із дзеркалом не діє, ніяк не пов'язане з роботою із дзеркалом або афірмаціями, які ми промовляємо. Проблема криється в тому, що ми не віримо, що заслуговуємо на все те добре, що може запропонувати нам життя. Якщо у вас з'явилося таке переконання, то стверджуйте: «Я відкритий для сприйняття». Медитація на перший день. Любіть себе. Кожен із нас здатний більше себе любити. І кожен заслуговує на те, щоб нас любили. Ми варті того, щоб жити добре, бути здоровими, любити, отримувати любов і процвітати. І ця маленька дитина всередині нас заслуговує на те, щоб вирости в чудову дорослу людину. Тож побачте себе огорнутими любов'ю. Побачте себе щасливими, здоровими і цілісними. Побачте своє життя таким, яким ви хотіли б, щоб воно було, з усіма подробицями. І знайте, що ви того варті.
А потім візьміть любов зі свого серця і дозвольте їй плисти, наповнюючи ваше тіло, а потім виходячи з вас. Уявляйте, що люди, яких ви любите, сидять обабіч від вас. Нехай любов плине до тих, хто ліворуч, надсилаючи їм заспокійливі думки. Огорніть їх любов'ю та підтримкою і побажайте їм добра. А відтак хай любов із вашого серця плине до людей, що перебувають праворуч. Огорніть їх цілющою енергією, любов'ю, миром і світлом. Нехай ваша любов заливає кімнату, поки ви не опинитесь у величезному колі любові. Відчуйте цей колообіг любові, як вона виливається з вас, а після цього повертається примноженою. Любов – наймогутніша з усіх наявних у світі цілющих сил. Ви можете винести цю любов у світ і тихо ділитися нею з усіма, кого зустрінете. Любіть себе. Любіть одне одного. Любіть планету і знайте, що ми всі єдине ціле. І це так і